В 8 годині прийшла на роботу, як обично. Дивлюсь, пожежні машини, вся техніка з магазинів, з отелів, всі меблі, всі речі, і домашні речі всі звозили, все евакуювали, будматеріали всі. Будемо писати списки і будемо подавати на компенсації. Там все поруйнували нам і тут.
Проснулися, був сильний вибух, ми сиділи в коридорі, та й все, в принципі. Ну, воно почало горіти, приїхали поліція, пожарки, скора.
Поліція, пожарки, скора.
Вночі чули просто вибухи, як і всі мешканці міста. Ну, злякались, звісно, злякались. У нас дитина 6 місяців, то ми перейшли в коридор і в коридорі ночували. Війна в країні. Може прилетіти будь-що і будь-коли.
Вранці мені сказали, що тут десь поруч, що то це ж приїхала подивитися, чи все добре, чи вікна цілі, і як тут взагалі обстановка. Слава Богу, все добре. У мене тут неподалік тітка моя проживає, і в неї якраз вікна виходять на цю сторону. Вона вранці нам подзвонила, що трапилась така ситуація, що пожежа була, то ми це ж переживали, чи вікна цілі, чи все тут добре, тому що така ситуація не дуже приємна, і переживали, щоб не було жертв, тому що і поруч всіх знаємо, кожен магазинчик, і багато пожильців вже знаємо, так як спілкуємося з ними.
У результаті ворожих атак ударними БПЛА протягом ночі виникло три пожежі на території приватних підприємств. Дві пожежі нам вдалося ліквідувати досить швидко. Ліквідація третьої пожежі ще триває. Якщо говорити про залучення, то від головного управління до ліквідації наслідків збройної агресії сьогодні протягом ночі залучено 27 одиниць техніки та майже сотня рятувальників. Ліквідація третьої пожежі ускладнюється тим, що площа велика, існує задимленість досі, відкритого горіння немає, але ми залишаємося на місці до повної ліквідації наслідків.
Нашими підрозділами радіолокаційної служби, Було виявлено близько 20 прольотів і 12 з них було на території області знищено. На жаль, наслідками падіння знищених БПЛА, це шахеди, тип шахед, тобто ударні БПЛА. 4 із збитих безпілотних літальних апарата впали на території саме міста Черкаси. Це приватні підприємства. Внаслідок падіння відбулися пожежі. Відповідні підрозділи радіохімічно-бактеріологічного захисту обстежили території, тобто повітря не зазнало ніякого забруднення, тобто повітря чисте. Зараз усуваємо далі наслідки. Саме головне, що все відбулося без поранених, без жертв, оскільки приватні структури, вони зараз теж актуються і будуть подаватися в відповідну систему, де будуть внесені ці збитки, і відповідно буде зафіксовано, які збитки нанесені саме приватним цим підприємствам.
Ігор Іванович, а оці відключення аварійні електроенергії чи пов'язані з цими нічними обстрілами?
Це виключно пов'язані з попередніми обстрілами в сусідніх областях, плюс у нас з'явилася мінусова температура, навантаження дещо росте на електричні мережі взагалі по країні, і в нас декілька областей періодично будуть підключатися, саме відключатися від електромереж з графіком аварійних відключень. Про це будемо повідомляти.